Слава Ісусу Христу! Так, сьогодні ми у цій молитві, скажімо, входимо у цю першу п'ятницю в серпні, а це день особливий, вибраний самим Христом, і ми маємо можливість тут переживати цей початок цього дня в єдності з Ісусом Євхаристійним, щоб знову і знову глибоко-глибоко занурюватися у цю таємницю Його любові, Його жертви, Його Слово, яке народжується у серці, у серці, Христовому серці, і Євхаристія, і Слово. І це серце нас зібрало, це серце нас покликало, запросило. У цей день, якого ми також згадуємо пам'ять перенесення мощей святого великомученика, первомученика Стефана, про якого ми завжди згадуємо в часі різдвяному, третій день свят, великомученик, перший мученик Стефан, який був каменований, якого побили камінням, тому що він побачив Ісуса, який сидить праворуч Отця, і сказав це всім, які його слухали. І тут закрили вуха і кажуть, він богохулить, і почали кидати камінням, і побили первомученика Стефана, поховали його. А одна розповідь розповідає, коли ми у свій час йшли по святій землі, там якраз зайшли в таке одне містечко, е, і там є монастир е, отців Салезіян. І цей монастир знаходиться саме на тому місці, де віднайшли мощі святого первомученика Стефана. Знайшли десь в четвертому столітті три гробниці. І там якраз одні, це було написано, що це первомученик Стефан, а другий – це Гамалиїл, учитель такий єврейський, в якого вчився святий Павло, ну і його син. Ось. І це стало відомо через те, що одному священнику приснився сон. Що ось приходить старець і каже, я Гамалиїл, тут є три гроби. Один мій, сина і Стефана, первомученика. Ну і цей собі подумав, що просто так, щось, ну, не дав при тому значення. Через деякий час знову той самий чоловік приснився і знову приходить і каже, так і так, я Гамалиїл, тут є три гроби. І аж на третій раз, коли він приснився, той священик дав знати в Єрусалим, і прийшли, зробили розкопки, знайшли саме якраз ці три гроби. І Первомученика Стефана забрали до Єрусалиму, а ті далі лишили, поховали. Аж коли прийшли хрестоносці через багато століть, і вони про це довідалися, і вони перенесли тих, ті гроби, скажімо, тих Гамалиїла, його сина, до в Італії, місто Пізу. Так пишеться про те, що вони там спочивають. <clears throat> Великомученик Стефан, він один з перших своє життя віддав Христові через мучеництво. А якраз в одній стихирі саме є з цього його свята, з того його, його служби з вечірні, там говориться, що це каміння стало для нього як драбина, як сходинки до неба. Дуже хтось глибоко це подивився. Тому що коли ми візьмемо, наприклад, дійсно каміння якесь, і як багато є сходів зроблено з каміння, які допомагають людині піднятися. Люди мурують, наприклад, кам'яні сходи, є всякі інші, але є кам'яні. І там є каміння. І ось це каміння послужило для того, щоб хтось піднявся. Але для когось це каміння послужило зброєю, щоб знищити святого первомученика Стефана. Як воно може, бачимо, ці речі, які є в нашому світі, одразу перетворитися в руках людини або в засіб піднятися ближче до неба, до неба навіть самого, або засіб, який зводить до смерті, комусь забирає життя. І як важливо, щоб людина якось мудро цим скористала в цьому світі, щоб вона могла дійсно піднятися до Господа. Як це сталося з первомучеником Стефаном? Отже, він прийняв, і це каміння ніби поскладалося. І він в кінці каже, я бачу сина чоловічого, який сидить по правиці Отця. Ісусе, не пам'ятай мені цього гріха. І смертю заснув. Первомученик Стефан. А Стефан саме ім'я значить вінок. Це грецьке слово, яке значить вінок. Можна сказати, він став тим вінком і мучеників, і вінком першої церкви, яка щойно творилася. Віночок мучеництва, кров його пролита. Чому? Тому що він це каміння використав для того, щоб піднятися до Господа. Звичайно, горе тим, які це каміння перетворили на зброю знищення святого, свідка Ісуса, який був один з перших дияконів, служителів Христових.
І ясно, що для них це навпаки сходи, які повели їх вниз. Це не були сходи для них, що вони піднялись до Господа. Це були сходи, які їх повели вниз. Тому що це були каміння в, його, в їхніх руках для них, не для Степана, для них засобом смерті. Це сходи смерті для них. Як ти хочеш, щоб з тобою було, ти перший чини. І ось чинять, несучи смерть, значить, для них пішла смерть. А для Стефана це засіб підняття до Господа. Так що для нас у цьому світі важливо також, як ми йдемо, що ми будуємо сходи, чи вгору, чи вниз. Як це важливо. Ясно, що людина є немічна, слабка, і вона завжди якось в цьому світі е, якось поступає, але важливо, щоб вона знала, до кого йти, до Христа. Йти до того, який дарує милосердя, щоб з Його дарів милосердя ми могли збудувати собі сходи до неба. Збудувати з нашого покаяння, з нашої молитви сходи до неба. Навіть якщо нас сили цього світу якось хочуть зіпхати по тих сходах вниз, різних сходах, різних спокусах, різних немочах людських, деколи нерозумінням або ще щось, але Ісус нам відкриває двері, щоб ми з Його каміння милосердя будували святих тайн Його, будували сходи до неба, до Ісуса, щоб ми побачили Його доброту, Його милість, як свята Тереза каже до своєї одної співсестри, каже, ми не будемо тими, які плачуть над своїми гріхами. Ми будемо тими, які радіють через свої немочі, що в цьому прославиться велике Боже милосердя, об'явиться Боже милосердя. Як людина, яка стала на дорогу святості, яка почала дивитися на життя зовсім по-іншому і каже, ми не будемо плакати з наших упадків, ми будемо радіти, що в наших упадках проявиться велике Боже милосердя. Це камінці до неба, які стають як сходи.
Тому що її душу не заповнив розпач, але бачення Божого милосердя. І ось ті ніби немочі, ті, скажімо, упадки, вони, скажімо, в руках цього духа, який людину спокушає, якби хоче її повести сходами вниз, щоб вона, впавши, і тікала від Бога, як це сталося з Адамом і Євою, які згрішили і сховалися від Бога. Отже, їхній вчинок став тим каменем для сходів вниз. Вони відпали, і Бог їх виганяє. Але вона каже, ми не будемо над цим плакати, ми будемо радіти, що Боже милосердя в цьому проявляється. Отже, вона будує вгору, тому що її душа сповнена Божого милосердя. І вона бачить це зовсім по-іншому. І для неї так сталося. Отже, важливо, щоб ми ось приходили до Ісуса, черпали Його силу Духа, Його милість, Його любов і могли з тих наших немочей будувати сходи в небо. Навіть якщо ми десь дійсно виглядає так дуже обтяжливі, якісь немочі, не може піднятися, робимо не те, що хочемо, каже апостол Павло, роблю не те, що хочу. Але дивлячись на це Боже милосердя, як апостол Павло каже, слава Богові, що Він нас врятував від нашого гріха. Хоч каже, я роблю не це, що хочу. Зло мені накидається, але слава Богові, що Він мене від цього рятує. Отже, сходи одні будуються тим через ту свою його неміч, але він бачить вірою, бачить Христа, який його покликав. Ісус його покликав, Він знав його неміч, Він знав ті колючки, Він знав ті немочі, Він знав це. І Він знав, що апостол Павло зможе мимо того будувати сходи в небо, до гори, до Ісуса, через упадки до Ісуса, через страждання до зірок, який є такий вислів. Отже, до Господа. Тому сьогодні якраз цю першу п'ятницю ми можемо знову і знову, бачивши свої немочі, упадки, подивитися на серце Христове, яке нас так полюбило, яке захотіло так себе відкрити, яке захотіло дати людям силу перед обличчям зла в цьому світі, тому що Ісус об'явив це серце перед тим, як там у цій Франції мала прийти ця революція французька, яка, бачимо, навіть тепер відблиск віддає, ось, коли тепер в тій Олімпіаді, яка там відкривалась, як там ті сили темряви е, захотіли мати своє першинство і там впхалися.
Там, в цій країні, де колись було дуже багато святих, дуже багато храмів, поклоніння, але бачимо, цей дух світу, він хоче ту країну і не тільки вести сходами вниз. Дає ті каміння, будує вниз сходи. Але Бог знає своїх, знаходить тих, які будують сходи в небо, щоби наближати і цю країну, і цей народ, і не тільки до неба, до світла, до правди Божої. Між ними і свята Тереза, між іншими, якої в цьому році буде сто років від її канонізації. Можливо, можливо, будемо сподіватися, нам вдасться на День Незалежності ці мощі Святої Терези спровадити сюди, місійні мощі з Лізьє привезти на День Незалежності. Так будемо сподіватися, тому в тому намірі попросимо вас також помолитися, щоб нам це вдалося і ми могли молитися тут разом з нею, щоб з її допомогою ми також, наша країна, яку бачимо весь час тягнуть сходами вниз, різні події, які тільки в інтернеті можемо побачити, там тих різних зрадників, колаборантів, якісь ті, що все десь там ховають і зброю, і гуманітарку, все крадуть, все продають. Тобто це каміння, яке будує вниз, тягне вниз. Але нам треба знаходити це каміння, яке будує сходи вгору. Щоб воно будувало і щоб мимо того всього все одно переміг Бог, переміг, перемогла Божа правда, Божа сила. Тому сьогодні дякуємо Богові за Його дар милосердя, за Його терпеливість до нас, за Його любов до нас, за те, що Він хоче нам давати це каміння в наші руки, каміння для будови сходів вгору. І Бог дійсно той, котрий всім провадить. І здається, ніби руйнуюча сила йде, але з іншої сторони це спасіння. Як для Степана було, тут каменують, вже тріумфує зло, але це його крах. Перемагає Христос, перемагає Стефан. Стефан той, який тут вмирає, але отримує життя вічне, яке перемагає смерть. І тому смерть переміг Степан, а не ті, які його каменували. Отже, хай Бог в цьому прославиться і для нас всіх дарується Його велика милість і прощення. Слава Ісусу Христу!